Наш мітинг я хочу почати з хвилини мовчання для вшанування наших героїв, які поклали своє життя на Майдані за нас з вами. А зараз наш мітинг, я думаю, ми почнемо з гімну України. Хто, в кого є голоси, дівчата, підходьте сюди.
Не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Україні! Героям слава! Героям слава!
Просимо терміново зібрати позачергову сесію депутатів Бердичівської міської ради та ухвалити від імені містян такі рішення з вимогами до Верховної Ради України. Не визнавати дійсними злочинні закони від шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року та не виконувати їх. Вимагати від Верховної Ради їх відміни як таких, що суперечать засадам Конституції України і були прийняті з порушенням регламенту Верховної Ради. Депутатам міської ради прийняти рішення про засудження злочинних дій та надмірного використання сили спецпідрозділами «Беркут» та так званих тітушок проти протестувальників.
Застосування зброї, заборонених гранат, водометів у морозну погоду та тортури. Притягнути до відповідальності винних, а міністра внутрішніх справ відправити у відставку за порушення законів. Вимагати відставки уряду України на чолі з Азаровим та президента України Януковича, які допустили політичну кризу та свавілля з кровопролиттям в країні. Четверте. Розглянути питання про вихід з лав партії регіонів, депутатів-регіоналів та членів їх фракцій у міській раді за свавілля однопартійців проти мирних мітингувальників та українського народу, організації як такої, що покривала безчинства та незаконні дії в Україні. У випадку невиконання наших вимог залишаємо за собою право на подальші протести всіма законними в Європі способами. Хотів би наголосити, що ми вимагаємо, щоб формулювання були саме такими, як зазначені тут, а не такими, які погоджені кишеньковими фракціями в міській раді. Дякую.
Можна говорити? Шановні бердичівляни, значить, я вийшов для того, щоб отримати звернення. Позавчора був тут мітинг, була прийнята резолюція, ми винесли на сесію і відповідно, послухайте, я, якщо хочете, слухайте, якщо не хочете, я ж не буду вас перебивати. Ми прийняли рішення згідно тої резолюції, яка була прийнята і передана тут на сходах. Значить, шановні, нам передали цю резолюцію секретарю міської ради і першому заступнику. Відповідно цієї резолюції, приїхавши з обласної сесії, ми розглянули її на постійних комісіях і прийняли відповідну резолюцію, яку опублікували в засобах масової інформації на місцях. Стосовно цієї резолюції, яку даєте, я її прийму і ми її розглянемо на позачерговій сесії в рамках законодавства України. Найшвидший, найшвидший час. Вони, значить, шановні, шановні друзі, є. Шановні друзі, сьогодні, сьогодні, враховуючи те, що сьогодні вихідний день, я прийшов, я знав, що буде така подія. Я прийшов сюди для того, щоб зустрітися з вами і вислухати вас. Стосовно, стосовно, коли буде проведена сесія. Сесія буде по понеділок, вівторок буде проведена сесія. Я зараз, я зараз, я зараз, шановні друзі, є процедура, є процедура, яку потрібно дотриматися. Значить, дивіться, я, Справа в тому, справа в тому, що ви маєте право діяти так, як, як, як ви вважаєте за необхідне. Я можу діяти тільки в рамках законодавства. І ви, і ви повинні це зрозуміти. Значить, я... Значить, шановні друзі, я ніколи...
Так, відхиліться від того корита.
Значить, я зараз приймаю резолюцію, і я вже, я вже, я ще раз хочу повторити. Значить, питання буде максимально терміново розглянуто. Це буде чи понеділок, чи вівторок. Я зараз, я зараз сказати цього не можу, я не маю права це зробити.
Понеділок, понеділок, не чи вівторок.
Будь ласка, приходьте в понеділок, вівторок, коли забажаєте. Я вийду цю розгляну. Значить, ще раз розкажу, я при... Я, я...
Неділя, неділя, неділя.
Я вам не сказав, що в понеділок не буду, але сьогодні не можу ствердно сказати, що це буде в понеділок. Є законодавство, я повинен зробити це згідно законодавства.
Можете, можете, можете.
Так, шановні, шановні депутати.
Згідно законодавства, партія регіонів збирає своїх депутатів протягом двох годин у Верховній Раді.
Не в одній ситуації, і в цій ситуації. Мене вже не ситуація. Ша, ша, ша. Ша, я вам скажу так. Мене вже тягали не по одній площаді, я скажу так. Ви знаєте що, шановні друзі? Мене, ви можете мене зламати або підходити там те саме, но вибачте мене, знагнути ви мене не зможете. Я буду діяти так, як ви... Я, послухайте мене. Я буду, я буду, я буду, я буду, я, я буду діяти так, як дозволяє мені моя совість, як мене виховали батьки.
А чому ви не з народом?
А ваша...
Люди, люди,
Дайте, дайте, дай, дай, я, дай я скажу.
секунду.
А потім ви оціните, як мої дії.
Есть, есть у мэра один выход, шапка двери, если он не хочет быть с народом. Все.
Шановні друзі, я від вас прийняв звернення. Оціни, да, в подальшому, ша, ну, дайте, дайте мені сказати, в подальшому, в подальшому, ваше право, ваше право. Та не кричіть мені, будь ласка, те саме. Значить, ваше, ваше право оцінити мої подальші дії. Ви маєте на це абсолютно право. Все. Будьте здорові, будьте мудрими і думайте своїми головами. Все.
Товариство, зачекайте, будь ласка.
Та не йдіть, радикально нічого не буде. Не треба ламати.
Вам, я, я вам скажу так, не варто зараз заходити в це приміщення, поясню чому. Тому що кожному, хто зайде сюди в суботу, можуть бути пред'явлені звинувачення в захопленні будівлі. Якщо наша влада хоче е, мати справу з